Яка смакота. Вау, ковбасяна! Ви тільки подивіться, яка краса! Ну і хто ми такі, щоб собі відмовляти? Ось такий вийшов у мене тортик. Тобі удобно? Блін, знаєте, як серце кроється. Але. Тобі удобно? Алло. У нас той самий день. Продовження влогу, але це другий влог. Фу, ти ще й соплями пшмихнув. У нас чіл. Непогана така у мене шляпка, як ви рахуєте? От у мене одне питання, йому, йому зручно? Напевно, так. Да. Тобі зручно? Нічого не мішав? Я тобі тут <laughs> не, не заважаю. Він ловить дзень. <laughs> Я не можу з тебе. Давай насолоджуйся, у тебе останні тижні, а може й дні кайфування, коли мама аж так приділяє тобі увагу. Я в шоці. Вийшли на вулицю. Баді, ходи. Йо-моє, ну що ти вже там сожрав? Гамно. Пошов, быстро! Быстро! Задовбали ці люди, блін. Повикидають вічно то хліб сухий, то ще щось. Ті тварини не знають, що робити. Щоб сказати, що тут якісь бігають бездомні коти і собаки, то нема такого. Але, блін, понакидають так не раз, не раз травлять. Яд якийсь там в хліб підпихають чи щось. І тоді тварини підбирають і скручуються. Дай Боже, що врятують. Ми вийшли з Баді на прогулянку. До речі, я давно вже так не знімала. Ходимо і ранок, і вечір. Сьогодні вранці Коля ходив, бо я їсти готувала. Але зазвичай йду я, тому що мені треба ходити. Треба ходити, так відволікаєшся. Час швидше йде. Еля мені позвонила. Вони з Лаурою на площадці гуляють. Тому Я взяла їм пирожулі. Зараз дам. Пригощу, в общем, пирожком їх. Тим, що спекла. І з варенням. Бо зазвичай я Лаурі щось купляю, а я навіть грошей не брала, не знаю, чи магазин відкритий. Може, можна щось і купити було. Але не знаю, чи наш відкритий, а вдома у нас такого нічого немає. І слава Богу. Бо коли вдома таке щось є, то тоді хочеться його з'їсти. Що не будеш чухатися? Що там таке? Соплі мішають? Да? Сопляки мішають тобі? Так ти гарно чухався, не хочеш уже? Не хочеш уже чухатися? Ось дев'ять годин. Погода не ойсік, але треба йти какунять, да? Сьогодні тридцять вісім тижнів, привітики. І я ще не народила. <laughs> Ой, ще три дні. Три дні до візити у лікаря, і там буде видно, що вона вже буде говорити. А, а доки хочу вам показати. Дивіться, це ця квітка, що Еля з Лаурою мені подарили, що вона дохла конкретно, але бачите, нові пагінці пустили. Вона в мене стояла на вулиці, тому так трошки пожовтіла, їй там було загаряче. Але думаю, за цей місяць вона одійде, бо в цьому місяці передають погану погоду. Так, що по квітам? От тут у мене були нові пагонці, які могли б заквітнути, але я їх пообривала, бо бачите, якось оце всередині у мене кущиться слабенько. І тут кущилося слабенько, тому я квітки пообривала, щоб сили всі йшли, щоб ці квітки повиростали. Тут така сама ситуація. Можливо, тут теж пообриваю, подивлюся ще. Ось. Найліпша ситуація то в мене тут. І ось тут. Дощ був, думала, знову позаляпує вікна, але ні. Вчора я прорідила трішечки отут. Мама мені сказала прорідити, але може ще проріджу. І висадила туди ще, ще трішки. Із цього. І сюди ще трішки висадила. <laughs> Небагато, звісно, подивлюся, може пізніше знову висаджу. У нас був дощ, зараз його немає, треба скористатися моментом і йти гуляти. У нас, до речі, зацвіли каштани. Бачила, в Україні теж, <laughs> тому для вас це, напевно, не новина. Так все зазеленіло, я просто в шоці. І ще я хочу нарвати буску. Уже декілька разів. І я до нього підходжу, і мені шкода. <laughs> Тому не рву.
Ідемо з бадюнчиком гуляти. О, дивіться, день добрий. А що ти туди влягся? Гулять ідемо. Давай пішли гулять. Бистро. Чисто ми з Колею про нашу вдачу. Сьогодні неділя і Коля вихідний. І я кажу, давай всередині поприбираємо хоч нашим пилососом трішки. В останній раз, коли я прибирала машину, треба було всередині прибирати, але я не прибирала, тому що там пилісос взагалі не працював, чи я не догнала, як його включити. Машину вже з тої сторони теж треба мити, але ну поки що, поки що <laughs> не про це. Але ми вийшли на вулицю і почався дощ. А ти молоко не дивився?
Ні, а там нема.
Я кажу, баді, не випускай, бо зараз люди незнакомі. Дівчата прийшли, гляньте. А знаєте, яке я Колі відео присилала сьогодні з утра? Це не твій чоловік, якщо тобі бузка не налама чи щось таке. А Коля каже, я манав штр... платить штраф. Маріна наламала бузка. Глянь, принесли. А що тут? А це що таке? Я надіюся, якийсь этот, гашиш.
Ні, Оксана, я завжди
Вау, ковбасяна! Нічого собі пиво. Оце ми живемо зараз.
Пиво тут тобі то велике.
А вам на трьох маленьке.
А ні, а Колі дві баночки.
Клас, ще й магніт, глянь.
Боже!
О, о, о.
Баді, тобі не хто б мені оце сказав, що я б, каже, у последній день, каже, місяця перед зарплатою кудись, каже, їхав.
Я кажу дівчатам, давайте цукерки пробувати. Маріна каже, ну де в сервант постав. Ну ні, я думаю, що просто тут чорний шоколад.
Сядь.
Я взяла,
Конечно, не дубайський.
як це, Вільнес, да, правильно?
Вільнюс. Гуччі.
Коля каже, сьогодні поїхали молоко куплять. Коля каже, може я тобі конфету яку купити? Кажу, не надо ніякі конфети до зарплати куплять. Хліба й молока. Угу.
Ну, може, там внутрі що є.
Не, чорний шоколад. Mm.
Але вкусний чим такий.
Добре, вийшло чорний шоколад. А я люблю чорний, мені, звісно, більше молочний, але
Але там, звісно, був дубайський такий, ну не знаю, чи він там справжній чи ні.
скільки стоїть?
п'ятнадцять злотих за маленький.
п'ятнадцять євро.
Не злотих, євро.
Да, п'ятнадцять євро за маленький кусочок. А більша та я взагалі не знаю, скільки стоїть.
Дорого. Беріть, пробуйте.
Так, я
Господи, де ви таке пробує? Бі- Шоколад з Вільнюса. Бляха.
Подожди, я булок наїмся тоді.
Угу. Все є, їж. Все є. <laughs> М. А як народжу, теж буде дієта?
Угу.
На один день узілок розв'яжеться. <laughs> Узілок зав'яжеться.
Боже, не знаю, що
Хто не зрозумів, то Марина за Андрієм і Ігор з Крістіною, вони їздили в Літву. Так, я надіюсь, що я не помиляюсь. В Літву, в Вільнюс. Вони їздили в суботу на один день погуляти. І от такі от нам, що я вам показала, привезли смаколики. Дуже приємно. Дякую. Е, почистили машину, заправилися. Купили там органайзери деякі додому. Ну, в общем, бо мені <laughs> гроші прийшли, зарплата прийшла. А ще ми домовлялися з Колею, що як прийде зарплата, ми пойдемо на шавуху. І ми її замовили, зараз будемо їсти смачно. Купили, в общем, на балкон такі штукенці, вони від сонця. Зараз поставимо, як приїдемо, і ввечері вже мають світитись. Колі такі слідки. Отакі два кошика. Хочу поставити на стиральній машині. І, наприклад, речі з собакою прийшли, там світер, кофта, в общем, ті, що плануєш ще одягати, сюди. Поки Коля сходив в жабку, я зайшла в секонд. А гляньте, яку кофту купила. Таку легеньку. Вона, напевно, рахується як для бігу, чи що. Ну, в общем, класна така Nike. Ой, адідасовська. Ну, хто знає, чи вона пальона, чи ні. Може. Але дуже сподобалося, що така легенька. В общем, розмір ікс ель і коштувала тринадцять злотих, представте. Вообще шара. Ммм. Яка смакота. Е, фритки. Мені отак більше подобаються фритки, чим у середині. Тобі понравилось, коли фритки всередині буде?
В смысле всередині?
В шаурмі.
Ні.
Мені теж. Ну, я в тебе пробувала, я так не заказувала. М. <clears throat> Дві шаурми. І таке пудло велике фриток нам вийшло п'ятдесят один злотий. Для двох поїсти це, мабуть, саме дешевше, да? п'ятдесят один злотий. Давно у нас не було розпаковки. Давайте я зроблю. Йогурт. Йогурт. Баді. Жвачки.
Яблука два. Такі вафельки. Різні, скільки їх тут? Шість, сім штук. Желе, тому що я хочу зробити сирник на зимно. Е, для нього мені ще потрібні такі біскупти, печення таке. Типу як сухий бісквіт. Таке bubble tea. Лаура була в магазині з Елею. Вона брала, і я захотіла. Йогурт. Такий взяли два, бо була акція один плюс один на мою карту. Випала мені ще один такий йогурт. Три пачки макаронів, бо були два плюс один. Хліб. Холодна кава мені завтра на ранок. Чого тільки мені, бо Коля ходить геть-геть на ранок. Взяли йому три в одному. Йому на шість годин. Зараз на першу зміну. Цукерки йому на роботу такі. Сосисони. М'ясо. Як вона правильно? Не скажу, забула. Ну, в общем, ковбаска в пле- плесені. Ще ми взяли е, дванадцять банок молока, бо акція була, коли купляєш дванадцять банок молока, то одна пачка молока три і два процентності, два злотих. Ми взяли таке молоко і, напевно, завтра ще візьмемо із Колею. А ще ми взяли вісім бутилок алкогольного пива, щоб вдома було, і сім бутилок безалкогольного. І в итогі ми скупилися е, двісті сімдесят, щось в районі триста злотих. Рахую нормально. А, ще ми взяли дві бутилки шампанського. Тому що в цьому місяці вже, як не крути, я планую народжувати, так чи інакше, на малого прийдуть подивитися, і щоб щось там на-, наливати людям чи випити, в общем, трошечки. Було по акції, то купили. Гляньте, як гарненько. Я кажу Колі, може зараз воно і нелепо виглядає, да? Але як розкущаться пітунії туди вниз, буде класно. Ну, я й думаю, що і вночі буде класно виглядати. Ще прикольно, там, до речі, в екшені були такі сосулечки, які ціпляються ось сюди і так висять. Але одна сосулька щось около семи злотих. Ну, дороговато, якщо чесно. Дешевше нам, напевно, було би такі, ну, сон-, сонячні лампочки купити і отак обмотати, в общем. Щоб теж прикольно було.
Але вже, звісно, атмосферненько. Я пообривала вчора, я казала, чи ні? Вчора чи сьогодні. Всі ті, що квітнули ці пітунії, щоб вони розкущувалися. Ці теж, в общем, пообриваю всі. Ніби травень должен бути прохладний. І вирішила, коротше, щоб вони більше закущувалися. Бо бачите, ось, наприклад, маленький, ось маленький, ось маленький, хоча там далі розкущилися. Ось нормально, але тут теж позривала. Шкода, ну, але трудно. Треба подивитися, чи їх не треба включити. Напевно, треба. Ви тільки подивіться, яка краса! Я в шоці. Звісно, на телефоні показує, що на вулиці світло. Що на телефоні? Ну, отак десь на вулиці. І гляньте. Клас! Красиво! <laughs> Подобається. Давно вам не знімала кухонних справ. У мене тут молоденька картопелька. Відбивнушки, собственного вора. Ось м'яско. Е, приперчене, ні, вірніше, ну там спеція якась до цього м'яса і сіль. От тут у мене вже процес. А ще я хочу робити. Е, де воно? Зараз вам покажу. Ось що. Давно не робила цей торт. Е, називається сирник на зиму. Біскупти ті, що я вчора купувала. Оце, оце біла штука, це ця суміш. Отут. Треба додати молока, е, ванільний йогурт, все збити, на низ ці печеньки, а зверху желе. І класно би якісь було додати ягоди чи що, але е, ми не купили. Мені полуниці було шкода, чотирнадцять злотих за пів кілограма, слухайте. Е, буде просто желе. Думаю, теж буде смачно. Ці печення я ось так розложила. Їх тут забагато, але я не хотіла, щоб із тої пачки там пару печенин тягалося, знаєте. Зараз я зроблю, буде все добре. Молока тут пів літри. От, зараз оце висипаємо сюди. І ось такий йогурт ванільний теж висипаємо сюди. І все міксуємо. І воно вийде таке густе, як, знаєте що, як бізе десь плюс-мінус. Ну, я вам покажу. І все. Заливаємо сюди і ставимо, в общем, щоб вода грілася на желе. Можна, до речі, вже поставити. Ось бачите, яке воно вийшло. Тепер треба поставити в холодильник. Це все. Хай постоїть з півгодинки. Якраз тут у мене желе охолоне.
І потім просто зверху поліємо желе. Мені треба картоплю вже зливати. Так, їсти зробила. Чоловіка накормила. Чоловік з роботи прийшов. Ми тут розібрали стірку з ним вдвох. Я вже одну постирала, друга стірка зараз знову буду світле загружати, стирати. От, сходила в душ, б'юті день у мене сьогодні, бачите, масочку нацепила. В хаті попилососила. В ідеалі б, звісно, ще пил витерти і підлогу помити, але це too much на сьогодні. <laughs> Чоловік задрімав із бадіком там. Зараз стірку світло закину. Хочу ще піти на балкон, взяти якусь вилку, чи що, бо в мене таких гребельців немає. Дощ ішов, то я хочу тут зрихлити землю. І в мене знову пітунії позацвітали, як оказалося. Учителька мені сказала, що це не ті пітунії, які ото так звисають, да? А це ті пітунії, які отак кущаться, типу, да? Блін, у мене он жовтіє потроху, м- як вони? Як то називається, може ще її прорідити. Не знаю, може зараз ще повириваю трішки звідти. Позацвітало тут а знову. Не знаю, обривати, не обривати, ніби попіднімалися. Але ось, наприклад, є дуже маленькі, да? І ось. А, і ось землю поприбивало. Я хочу таку якусь вилку негарну взяти і трішечки зрихлити землю для них. Зараз цим займуся. І ще я хочу поміняти оцей горшок із оцим. Можливо, сонце якось по-іншому падає, і тут найліпше росте. Або ще варіант, що просто тут всі плюс-мінус одинакові розсади були. Я ізверг. Але я хочу, щоб вони були здорові. Тому надіюся, що я все правильно <laughs> роблю. Блін, знаєте, як серце крається. Але експерименти того варті. Так, мені треба тікати відсюди. <laughs> Тому що, ось бачите, орхідею цю, що мені Максим дарив, я її обчикрижила, бо бачила, що там трішечки корінці погано себе ведуть. Вийняла її, корінці погані пообрізала. І обрізала, звісно, що цей цвіт. Він, звісно, мог би ще стоять, але так як я корні пообрізала, то я вирішила обрізати і цей цвіт, щоб він, в общем, не тягнув на себе. Полила всі квіти, крім, наш... крім нашої спальні, бо там сплять мої. Тут теж, як я вам казала, пообривала всі квіти, які малися бути на бубнявість. В общем, порихлила трішечки землю, поприривала оце все.
І ще мені треба оці погані нарциси пообрізати. І буде гітара. Ще би я хотіла, звісно, заглянути в орхідеї, в коріння, яке у нас там в спальні, бо там дві квітки і пожовтіло по одному листку. От я хотіла б туди ще в корінці заглянути, але класно, якби ми з Колею ще пішли і десь у лісі набрали кори соснової трішечки. В общем, щоб позасипати ці орхідеї. Бо думаю, коли я народжу, на це у мене часу взагалі не буде. А ще я зробила ось так м'яту. Надіюся, що отак буду її пускати по кругу, в общем, і вона так у мене буде по кругу розвиватися. І в мене має зацвісти рождественник. Розпаковка. Прийшли... <clears throat> Баді, не лізь. Прийшли пеленки. Надіюся, <laughs> вже такий розмір. По-перше, я замовила таку резинку у медведиках. Е, не знаю, чи на ліжко, не знаю, вона на ліжко, на ліжко буде маленька. Це така або в коляску, або ми плануємо ще заказати такий кошик. <clears throat> Називається кош Мойжеша чи щось такого. Додатково, щоб у нас там був в залі. Бо з баді у нас малого на цьому, напевно, не вийде заставити. На, скажіть, дивані. Ну, це більше. Хоча не набагато. шістдесят на вісімдесят. Наверно, ті, ну, ті менші, да? <laughs> Я вибирала ніби найбільш. Хоча, може, ще більше є. Нормально. Мені просто так видається, напевно. Потім таке ось з лисичками є. І ще. А ці якийсь інший матеріал. Ці муслінові були. Муслінові, напевно. А ці е, тетрова. Такі, як, знаєте, які? Теж дуже приємні. Як е, бинт ніби.
Гарні. Такі нейтральні я замовляла. Із жирафами, слоником. Потім ось такі з медведиками. З медведиками ось в самольоті чи вертольоті. І лисичка і зайчик. Зараз я це все кину стирати. Не помню. На п'ятдесят, оце вийшло мені. Оце все замовлення щось на п'ятдесят один, мабуть, злотий. А ще мені декілька днів тому захотілося кавуна. Ну і хто ми такі, щоб собі відмовляти? Звісно, я знаю, що тут дуже багато хімії і так далі. Пахне кавуном. І він не дуже червоний. Блін, а ми... Коля, а ми випадково взяли не той, що без кісток, бо тут кісток нема. Але добрий. Ось такий вийшов у мене тортик. Е, хто не знає, хто дивиться давно мої влоги, той знає, що я отак ще по колу завжди чи банан, чи полуницю, чи малину викладаю. І це, звісно, виглядає красивіше, ну і смачніше. Але, як я сказала, <laughs> що цього разу буде без. От. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогів. Влогів. <laughs> Влогах. В общем, ви поняли, до зустрічі. <laughs> Наступні влоги незабаром, надіюся. Е, що, трішечки разнообразніший влог, бо, я так розумію, у мене було настроєння до зйомки, бо бачу, такий формат повертається, як раніше. Якась суєта, то-то-то. Хоча, можливо, це через те, що нам зарплата прийшла. <laughs> Коли зарплата приходить, постійно щось хочеться купити, руки сверблять, на щось таке охота постійно є, да? От. <laughs> Якось так. Так що дякую і до зустрічі в наступних влогах.